Куди ми пропадали стільки часу? Ми нарешті здійснили свою величезну мрію. Переїхали в будинок за містом. Разом з будинком ми придбали велику ділянку в 60 соток, щоб мати можливість створити гарні умови для наших теперішніх подопічних, а також для тварин, що з'являться у майбутньому. Наразі територія виглядає дещо неприглядно. За нею давно ніхто не слідкував. Тут повно сміття, а також все подвір'я поросло густими чагарниками. Будинок теж має <laughs> купу своїх нюансів та потребує ремонту. Але робота нас не лякає. Ми вже почали приводити до ладу подвір'я. Дуже сильно в цьому допомагає наша Ісарія. Вона ідеальна газонокосарка, яка справляється навіть з височенною травою. Якщо подивитись на ділянку, то чудово видно місця, на яких вона паслась. Там тепер простора галявина. Ось тут буде місце для вольєрів лисиць та єнотів. Вистачить місця, щоб зробити чудові просторі вольєри. А ось тут, бачите, де я? Аж там махаю руками. Ось таку величезну частину ділянки ми плануємо облаштувати під вигул для лисиць та єнотів, обгородивши спеціальним парканом, який вони точно не перелізуть. З нашої ділянки відкривається неймовірно мальовничий краєвид на поля та величезний ліс, з якого інколи навідуються дикі тварини – лисиці та косулі. Ось тут, на просторій галявині, ми плануємо зробити леваду для наших коней. Ісарія, звісно, не може жити одна. Коні – це стадні тварини, і для них неймовірно важливо мати спілкування з іншими кіньми. Тож найближчим часом в Ісарії з'являться друзі. Для запланованого нам потрібно чимало коштів. Тож, якщо ви маєте бажання допомогти нам з будівництвом, підписуйтесь на наш канал та дивіться нові відео без блокування реклами. Також ви можете залишити невеличкий донат на баночку, перейшовши на наш інстаграм. За час нашої відсутності на каналі відбулось багато різних подій. Також з'явилось декілька нових підопічних, але про них в наступних відео. Цей переїзд ніби пробудив мене від довгого сну. Я нарешті відчуваю себе на своєму місці, поруч з природою, маючи можливість щодня поринати у магію цього світу, слухаючи спів пташок та закутуючись в аромат польових квітів. Мені хочеться ділитись з вами цією красою, і я надіюсь, що матиму на це достатньо часу.